Доброго дня усім! Я Левицька Тетяна Леонідівна, психолог, психотерапевт, кандидат психологічних наук. І хотіла би вас запросити на навчальний проєкт «Психотерапевт за методом символдрами», який стартує 27-28 січня 2018 року у місті Хмельницькому. Дане навчання є за німецькою програмою, і на його завершенні ви отримаєте диплом психотерапевта за методом символдрами європейського зразка. Взагалі програма триватиме в середньому 3-4 роки. Сюди входять і теоретичні семінари, і практичні семінари, індивідуальна та групова терапія, а також супервізія. Тобто все те, що потрібно для підготовки кваліфікованих спеціалістів. Під час навчання ви отримаєте чітку структуру, чіткий інструментарій, як працювати з вашими клієнтами, як працювати за методом символдрами. Тобто, як будувати терапію від самого першого дзвінка вашого клієнта до завершення терапії. Кількість зустрічей, гонорар, там, пропуски, структура особистості вашого клієнта і таке інше. Під час навчання ви матимете змогу побути в ролі і клієнта, і терапевта, і спостерігача, і відчути на собі ефективність символдрами і її результати. І, що не менш важливо, під час навчання ви зможете отримати від своїх колег той зворотній зв'язок, який не завжди нам доступний є в роботі з нашими клієнтами. Взагалі, символдрама – це один з напрямків психотерапії, який базується на глибині психології. Це особливий метод роботи з уявою. Тобто символдрама нам дає можливість зробити доступними, зробити наочними несвідомий матеріал нашого клієнта, що не завжди можливо на раціональному рівні. Символдрама є досить таким короткочасним методом і дійсно ефективним. Тобто іноді за одну лише зустріч можна отримати той бажаний результат, за яким прийшов ваш клієнт. Участь у даному проєкті дасть вам можливість розпочати приватну практику, якщо ви цього ще не зробили, отримати чіткий дієвий інструментарій роботи з вашими клієнтами, підвищити якісно рівень вашого життя як особистісного, так і професійного, відчувати себе впевненим і кваліфікованим спеціалістом, отримувати достойний гонорар за вашу роботу, що є не менш важливим, ну і просто отримати задоволення від вашої роботи. Якщо вас це цікавить, якщо вас цікавить психологія, цікавить символдрама або ви б хотіли з нею познайомитись, тоді ми вас запрошуємо до нас у даний проект у Хмельницьке товариство символдраматистів. Наразі в проект залишилося всього лише декілька місць, тому, якщо вас це цікавить, ми будемо раді нашій співпраці.